Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: а де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть: ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди. Поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесла? Адже Оленка понесла. Чи не заблукала? Брати кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою. І зайшли таки до того Змієвого двора, де її сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу жінка пішла на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком.
Росте та й росте той син, як з води. Небагато літа вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні бути в мене брати й сестра. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та вже й таке їм трапилось. Ну, каже, піду їх шукати. Батько й мати вмовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти щоб один не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу летить та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду.
Узяв ту булаву, в торбу, буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був парубок. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило. А то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій? Прилетів та тільки в хату зараз. Е, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік, ходім. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому.